Мезим не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Найбільша загроза Віктора Орбана. От саме так західні медіа називають лідера угорської опозиції Петера Мадяра. Він зміг зібрати багатотисячний мітинг у Будапешті і хоче перемогти угорського прем'єр-міністра вже на наступних виборах. Що відомо про цього опозиційного політика, у чому його звинуватила його колишня дружина і як він ставиться до України? Дивімося.
Його називають головним суперником прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Його ім'я облетіло світові ЗМІ після велелюдного мітингу у Будапешті. Хто такий Петер Мадяр, який об'єднав навколо себе угорську опозицію? Наша весна починається та кінець режиму Орбана. Такі заклики лунали під час масштабного мітингу у Будапешті 15 березня. Десятки тисяч людей об'єдналися навколо лідера опозиційної партії «Тиса», який пообіцяв зробити Угорщину частиною сильної Європи.
Ті, хто обманює власну націю, повинні опинитися на смітнику історії. Наш час настав.
Це Петер Мадяр, 44-річний колишній юрист, а нині політик і член Європейського парламенту, внучатий племінник Ференца Мадла, колишнього президента Угорщини. Свою політичну кар'єру Петер Мадяр розпочав у правлячій партії та обіймав посади в державних інституціях, зокрема в Угорському банку розвитку. Але тоді у медіа про нього більше говорили як про чоловіка міністерки юстиції. З Юдіт Варгою він був у шлюбі майже 17 років та має трьох дітей. Рік тому Петер Мадяр гучно оголосив про відставку з усіх посад, пов'язаних з урядом, заявив про корупцію в адміністрації Орбана та очолив партію «Повага та свобода», що угорською скорочено «Тиса». Він гостро критикував уряд за помилування керівника дитячого будинку, якого звинувачували у педофілії. Після цього скандалу у відставку подала навіть його колишня дружина, з якою розлучився роком раніше. Натомість у ЗМІ почали ширитися звинувачення жінки на адресу Петера у нібито домашньому насильстві. Сам політик це назвав наклепом, мовляв, його колишню дружину шантажує уряд. Коли торік у липні Росія завдала ракетний удар по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві, головний суперник Орбана заявив.
Від імені партії Тиса ми рішуче засуджуємо напад на мирних жителів і особливо на заклади охорони здоров'я та дітей. І ми очікуємо того ж від уряду Угорщини.
Він прибув до Києва на третій день після атаки на лікарню, передав гуманітарну допомогу, зокрема медичне обладнання, вшанував загиблих у стіни пам'яті біля Михайлівського собору, побував у Бучі та відвідав Закарпаття, де живуть найбільше етнічних угорців України. Про все це звітував у соцмережах.
Багато людей намагалися відмовити нас від гуманітарного візиту до Києва, але я кажу в ретроспективі, що це найменше, що ми могли зробити в цій ситуації. І угорський, і український народ в Україні хочуть якнайшвидшого миру.
На виборах до Європарламенту політсила Петера Мадяра набрала 30% голосів, а відтак 7 місць у законодавчому органі ЄС. Тепер політик хоче покласти край правлінню Віктора Орбана. Він обіцяє угорцям побороти корупцію, переглянути систему оподаткування та подолати інфляцію. У відповідь на 12 вимог Віктора Орбана до Брюсселя, де, зокрема, є умова «Європейський Союз без України», Петер Мадяр оголосив народне опитування з 12 запитаннями до угорців. Зокрема, запитав, чи згодні, що прем'єр-міністр може обіймати посаду максимум 8 років. Орбан очолює уряд уже 15 років. Чи зможе Петер Мадяр перемогти Віктора Орбана на наступних виборах, що відбудуться через рік? Про це вже розмірковують західні медіа. Лідера опозиції називають найбільшою загрозою угорського прем'єр-міністра за весь час його правління.
Ну, все залежить від пасіонарної частини Угорщини і від їхньої активності, ті, хто є прибічником Мадяра, і дійсно він вже вимовив свою позицію щодо України, і це може бути нашим другом, якщо він стане, власне, прем'єр-міністром замість Орбана.
Але це...
По-перше, і по-друге, треба ще ж вирішити з тим Фіцо, прем'єром Словаччини. Оце двоє, оце апологети Кремля, роблять дуже погані справи.
О, та. Ну там теж з Фіцо народ збунтувався, але тут з Мадяром, то це аж через рік, здається, вибори, так?
Лише, ну, звісно, так, є.
Ну, ще трохи часу.
Ну, все одно.
Але тим не менш, хоч якась хороша перспектива.